Це дуже важливо. Дивіться, а, у нас найголовна зараз проблема – це питання перемоги над російським ворогом. Перемога – це означає звільнення всіх окупованих територій, відновлення територіальної цілісності української держави. Ми всі розуміємо, що Росія буде використовувати всі свої потенції для того, щоб спробувати залишити Крим. І для цього зараз Москва е, докладає всі свої зусилля, і тих, які ми бачимо, і думаю, що багато ми не бачимо, бо це робить такий е, спосіб непублічний. В кінці кінців Росія буде намагатися будь-якими мотиваціями, аргументами, щоб світ погодився і змусили Україну е, погодитися з тим, що Крим залишається у ворога. Зрозуміло, що українська держава на це ніколи не піде. Всі е, норми міжнародного права на стороні української держави. Зрозуміло, що вони будуть всі публічно використовуватися, але Росія не публічно не визнаючи, що їй доведеться піти з Криму, вона на всякий випадок вона готується до такого для неї дуже неприйнятного варіанту.
Ну, тобто і ще одна умова, тобто немає кримськотатарського.
Росія заселяє Крим зараз своїми людьми, майже мільйон колоністів.
Кримські татари це кримські татари, тому що ми бачимо, вони свої свої культурні інституції у них є.
І Росія, вона прямує до того, що якщо їй вона і змушена буде піти з Криму, пішовши з Криму, вона хоче там залишитися своїми людьми.
У них є безумовно релігійні інституції, вони теж є. І найголовніше, Меджліс Курултай є тими політичними інститутами, які збережені, які зазнали колосальної трансформації за період двадцятого сторіччя, і знову ж таки ми говоримо за кримськотатарську менталітету ситуацію.
І Росія намагається всьому світові показати, що там є люди, які хочуть бути з нею. Але ж ми говоримо про міжнародне право. Є дуже важливий сегмент міжнародного права – це права корінних народів.
Тобто підсумки, якщо ми знову говоримо про справу кримськотатарського кримськотатарського народу, ми не забуваємо, я особисто працюю з
В Криму є корінні народи, і найбільш помітний – це кримсько-татарський народ. Він має право на самовизначення. В Криму є суб'єкт самовизначення – це кримсько-татарський народ.
і я знаю чому, я пояснюю з точки зору, як і з точки зору російського народу, бо неможливо
І він хоче самовизначитися у складі української держави.
мати реалізоване це право на кримськотатарський на час самої Абхазії на тому статусі.
І тому саме от розгляд питання Криму, в тому числі через призму прав корінних народів, це є дуже важливо, бо ні в кого з країн світу, ні в кого, і особливо Росії, немає того аргументу, який є у України, що корінні народи України, які всі пов'язані з Кримом, це кримські татари, караїми, кримчаки, вони хочуть самовизначитися у складі української держави.
Я не знаю бо Абхазія це сьогоднішній конфлікт, де Російська Федерація скористалася так званим президентським і це в нас стало. Ба більше, якщо ми уважно подивимося на те, що передувало Абхазії, це не той момент. Це не так. Насправді Абхазія Крим це не результат того моменту.
Тому це важливо.
Пане Рефате, от можете прокоментувати ці Яке сталося нещодавно на Чонгарському мосту, чи доцільно так от руйнувати, в тому числі і цивільну інфраструктуру, те, що взагалі зараз на Кримському
Хоча Україна вважає що це Спочатку Крим теж мовляв, Майдан Кремлівський робиться окупував Крим. Неправда. На території близьких до Криму військові навчання почалися з дві тисячі тринадцятого року Росії, починаючи з березня місяця.
Ну, дивіться, в умовах окупованості вся цивільна інфра-, ну не вся, а дуже більша частина цивільної інфраструктури, особливо такі, як мости, дороги і всякі інші, вони використовуються для військових потреб.
Пройшло вісім, і це ці дані є на сайті Міністерства оборони. Два місяці мав Одне з навчань було сили С Н Г «Миротворчі».
І для мене абсолютно зрозуміло і виправдано те, що ми намагаємося знищити переправи, мости, ускладнити е, забезпечення е, росіянами своїх військ і таке інше.
Що вони там збиралися миротворити на території Тамані? Друге було В Д В, там були загальні військові навчання, вісім за півроку. По-друге, дані української розвідки говорять, що Росія почала завозити в Крим, так, тобто накопичувати резерви, якщо говорити мовою військових, з грудня
Е, без цього ми не зможемо е, звільнити наші території. Це і виправдано, і необхідно.
Якщо говорити про закон двадцять першого року визнання корінних народів в Україні, то е, наскільки він взагалі реалізований?
місяця. Це дані української розвідки, які тоді давали на стіл тодішньому президенту Януковичу.
Чи це поки що тільки на паперах, а в діях нічого немає?
З грудня місяця завозили аптечки, завозили озброєння, боєприпаси матеріали, давали завдання, розвідка давала президенту дані, де вони розмістяться.
Ні, він рамочний, він рамочний, і він зараз наповнюється змістом. Тут говорили, Ескендер про це говорив, ми зараз вже на шляху до надання Меджлісу кримськотатарського народу статусу представницького органу корінного кримськотатарського народу.
З січня початку березня почалися прибувати російські війська і дані ядерної інфраструктури. Тому Крим як пастка демонтувалася, готувалася як мінімум півроку.
Це передбачено цим законом.
І коли це сталося, можливо, я думаю, що кримські татари мають одного тобто, скоріш за все, не змогли би самовизначитися.
В цьому законі є питання, пов'язане з відновленням топонімії, і ми вже, включаючи також потенціал інших законів, зокрема щодо деколонізації і е, уникнення от наслідків російської імперської політики, ми займаємося відновленням кримської топонімії.
Просто виглядало би по-іншому. Я е, самооборона Криму, я закінчу, як вторгнення повномасштабного російського вторгнення. Але він зрозуміло. На сьогоднішній момент, якби Росія окупувала кримсько-татарський Крим, який є частиною незалежної України, всі ці наративи з приводу Трампа, Ілон Маск, ми, ми чули про Макгрегора, і коли кажуть, ну, ну ми там якісь кришка, може Росія, може так.
Ну, все те, що стосується е, сфери мови, прийняті відповідні закони, постанови уряду і приймаються поточні рішення, які розширюють базу кримськотатарської мови для того, щоб ми могли
Всього цього просто не було би. Неможливо було би форсувати Крим як спірну територію між Росією і Україною внаслідок того, що Радянський Союз якось не так поділив. Тому зараз нам всім було б легше, нам всім було б легше протягом цих восьми років.
ну, вже у звільненому Криму забезпечувати і цю сферу.
Ми було пам'ятаємо, право на самовизначення є дуже шановним.
Зокрема, буквально нещодавно були прийняті розпорядження уряду щодо створення правопису кримськотатарської мови.
От, до речі, я вам скажу, як виглядала Світова інформація, як чотирнадцятого року ми говорили, що Росія захопила територію проживання корінного народу, корінних народів, які зникають, яким Україна гарантувала і право на розвиток.
І в вересні майбутнього року, дві тисячі двадцять четвертого, такий правопис має бути схвалений. Це дуже важлива сфера. Будуть готуватися, зараз набираються робочі
І от Росія зараз їх нищить, колонізує, асимілює.
такі групи для створення тлумачного словника.
Ну, це було б абсолютно по-іншому. Тому в даному випадку ми маємо бути свідомі, що найгірше, що нам сталося, це наслідок радянського окупації.
Дуже багато словників є кримськотатарської мови, але немає тлумачного, єдиного такого словника. Це дуже важливо.
Це такі дивні абсолютно уявлення, що кримські татари є загрозою для України, для української держави.
Вже здійснений, створений корпус кримськотатарської мови. Це дуже важливо, щоб ми переходили на цифру. Ну, те, що говорив Айдер Муждабаєв, щоб ми робили перекладачі
Що, і це насправді це зрозуміло зараз. Я розумію, чому, бо Електронні, щоб переходили на клавіатуру кримськотатарською мовою. Справа в тому, що відродження деяких сфер кримськотатарського життя доводиться починати майже з нуля. Ну не то, що цього не було, просто була велика перерва, десятки років, бо були вигнані і все-таки заборонено все це було. І тому от опорою для всіх оцих робіт і таких, ну, просувань є закон про корінні народи. Думаю, що е, наступним буде закон про статус кримськотатарського народу, який більш деталізує інші питання.
Ми вже будемо завершувати, да. Я просто буквально пару, пару, пару хвилин.
Тобто я правильно зрозуміла, що в принципі напрацювання є, але поки що немає, скажімо так, між законами, да, якоїсь там конкретно, конкретного алгоритму дії або в інших законах ще не до кінця передбачено там якісь норми.
Що стосується цього, цього питання, ми дійсно ми постійно сталкуємо, сталкуємося з цими питаннями, і пишуть нам, і, і провокатори тому пишуть в числі. І а, саме головне, що у нас вже на законодавчому рівні є чітка дефініція, хто є корінними народами.
Рамочний закон, він говорить про векторальність таку, знаєте, напрямки. Він каже, має бути от, от так, от в тому напрямку ми маємо рухатися.
І я вважаю, що вона дуже, ну скажімо, удачна, да, дуже, дуже гарно сформульована.
Але для того, щоб рухатися, потрібно вносити конкретні зміни багато інших законів, які регулюють зовсім інші сфери.
Да, містка, міст, містка. І тому це дуже важливо.
Ну, умовно кажучи, да?
І якраз таки дійсно ми постійно з українцями намагаємося спілкуватися в тому, що, ну, хтось починає, там, що таке корінний народ, там, і так далі.
Ми кажемо, що корінні народи, значить, мають право на своє представництво в органах влади. Але в нас є органи виборної влади, які формують органи виконавчої влади.
Отут якраз таки дуже важливо, чому ми в міжнародному праві таку увагу стали приділяти корінним народам.
Для того, щоб обирати депутатів, тобто своїх представників корінним народам, їм потрібні певні інструменти.
Тому що дійсно, от, я б сказав би так, що поняття права корінних народів і питання деколонізації тотожні слова.
Бо у нас в країні є вже цілісна система обрання депутатів всіх рівнів, і воно все це е, закріплено в виборчому кодексі.
І отут якраз таки, коли Україна проводить процеси деколонізації, і коли ми будемо говорити про Крим, отут якраз таки нам також треба і в першу чергу говоримо, коли, коли ми говоримо про деколонізацію Криму, то тут в тому числі в першу чергу це реалізація прав корінних народів, тобто на право на, на відновлення, не повернення, повторюю, відновлення а, всіх цих аутентичних назв, які були.
У нас виборчий, виборчий кодекс по всій Україні, він уніфікував, тобто він зробив одно, таким, ну, однієї форми всю виборчу систему. Але в Криму, якщо її використовувати, ну, без, деталь, без якихось особли, ну, врахування особливостей, кримські татари не зможуть мати своїх представників, бо вони там в меншості, вони дисперсно живуть, вони розкидані по всьому Кримові, і їм треба дати якісь механізми.
І це вони можуть бути аутентичні там, українського походження, там, кримськотатарського походження, українського походження, які в тому числі населених пунктів.
А які механізми? Тоді треба втручатися в виборчий кодекс. От вам один із механізмів. Да? Треба вносити зміни або у виборчий кодекс, або вибрати звідти Крим.
Але ми говоримо про деколонізацію.
А тоді виникає питання, а навіщо ви звідти вбирає, ну, забираєте Крим?
Ну, шановні друзі, ми дуже, нам дуже приємно, це такий формат. Я думаю, ми намагалися, щоб це була така родинна бесіда, так?
Тоді треба говорити про особливий статус Криму. Бачите, воно все один з одним пов'язано.
Тобто треба змінювати е, різні
Получилося вона або не получилось, це
Треба
гілки закону в різних
Крим вам
наповнювати законодавство
сферах.
судить, да?
України, удосконалювати, удосконалювати законодавство України для того, щоб ті норми, які передбачені, норми, щоб ті права, які передбачені законом України про корінні народи, можна було реалізувати на практиці.
Але ми намагалися це зробити. І якщо хто не встиг ще попити каву, будь ласка, пийте каву, там що-нибудь ще поїжте. Вот, а, ну, а в цілому ми таку от вже, ну, скажімо, формальну частину будемо закінчувати, тому що дійсно багатьох знаємо, що є далі робота, комусь треба йти, щоб,
О, оце я хотіла почути. Да, дякую.
Дякую.
ну,
Дякую.